Ви віддаєте половину своєї зарплати, а то інколи і всю зарплату, і чекаєте від вашої дружини пристрасті. І це величезна помилка, тому що все це робить з вас сусідів, а не коханців. Я Ірина Жиліна, лікар-психолог, психотерапевт, сексопатолог. І сьогодні я скажу про те, що багато хто боїться говорити голос, що гроші вбивають пристрасть, а також повагу і що з цим взагалі можна зробити. Знаєте, за 15 років практики своєї лікарської я бачила в стосунках дві причини, які вбивають взагалі пристрасть. Перше – гроші, а друге – очікування. І сьогодні розповім про 4 причини і 4 кроки, що з цим можна зробити. І так, я зовсім не за те, щоб чоловік за все платив. А я за те, за гідність, за рівність, тому що це не вбиває пристрасть. Чому гроші 50 на 50 особливо вбивають іскру? Перше, що стрес не дорівнює зникнення бажання. Тобто, пояснюю, сварки, вони підвищують рівень кортизолу, а значить, вбивають лібідо. Пари, які кожен день говорять про свої рахунки, у них просто зникає секс, вони навіть торкатися один до одного перестають. Тому, знаєте, я вам так скажу, якщо у вас постійно в голові, хто наступний повинен платити, то в вашій спальні зникає «хочу». Друга причина, що гроші, особливо 50 на 50, вони перетворюють битву на владу. Тому що рівність, воно, в принципі, може в парах перетворитися на змагання, хто тут головний, хто кращий, в кого краще виходить. От, наприклад, якщо жінка заробляє більше, то чоловік може відчувати себе непотрібним. Тому що, знаєте, рівність – це не калькулятор. Тому що якщо ви рахунки, ви перестаєте бути партнерами. Третя причина – те, що ви стаєте сусідами, а не коханцями. Тобто бюрократія бюджету замінює романтику. Тому що, знаєте, приклад, <laughs> де у парах основне – це спільний чек, а ввечері битва за те, хто винесе сміття. І знаєте, що розмови про рахунки, вони не повинні замінювати розмову про бажання. І четверте – це образи від нерівності.
І знаєте, коли один вкладає більше, то у іншого рано чи пізно з'являється почуття винного або приниженого. Тому що, знаєте, в таких випадках гроші, вони перетворюються на мірило любові. І саме це вбиває пристрасть. Тому даю вам 4 практики. Перший крок: вам потрібно скласти не договір, не контракт, а поговорити про повагу. Тобто сядьте і поговоріть, кому що важливо. Тобто не що ти віддаєш, а що для тебе означає внесок. Другий крок. Відновіть романтику незалежно від бюджету. Наприклад, один день на тиждень без теми грошей. Тобто <laughs> не чіпляйте, знаєте, цей самий калькулятор, там, де повинні бути поцілунки. І третій крок – це поділіть відповідальності форматом команда. Наприклад, список задач. Це може бути 10 задач, хто робить, коли робить. Тому що відповідальність – це дія, не контроль. Тобто, хто відповідає за це, то і робить. Четвертий крок. Якщо гроші з'їдають вас, то йдіть в терапію. Я знаю багато пар, які просто фінансові питання вони ніяк не можуть вирішити. Саме через це, як правило, вони і розходяться. Тобто це може бути короткий інтенсив на 3-6 сесій, там, де ми працюємо саме з фінансовими сценаріями та сексуальністю. Тому що, знаєте, пари, які говорять про гроші відкрито, вони більш щасливі. Тому що це інвестиція, а не витрати. Тому, чоловіки, відповідальність – це не те саме, що бути гаманцем. Бути опорою – це значить показувати, що ви можете вести за собою. Приймати рішення, не соромитися власної слабкості і не перетворювати свою гідність на гроші. А якщо ви відчуваєте тиск, можна просто сказати: я роблю кроки, але мені потрібен час. А от для жінок хочу сказати, що цінність не в рахунку. Якщо ви відчуваєте, що ви постійно винні за комфорт, перший крок – потрібно встановити межі. Повага починається з того, як ви дозволяєте ставитись до себе. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я більше розповідаю про історії з практики, там також багато корисної інформації, яку ви можете взяти для себе. А також підписуйтесь і ставте вподобайки. І пам'ятайте, що любов – це не калькулятор.